І Васукі сказав тоді слово мудрецеві Джарадкару: «Ця дівчина носить однакове з тобою ім'я. Вона моя сестра, яка віддана подвижництву. Я буду утримувати твою дружину. Візьмеш її, о кращий з двічі народжених. Я також буду піклуватися нею всією своєю силою, о багатий подвигами». І коли змієм була дана обіцянка «я буду утримувати сестру», Джарадкару відправився тоді в оселю змія. І там він, кращий зі знавців мантрів, що дотримувався великої обітниці, благочестивий, що має великі успіхи в подвижництві, узяв її руку, запропоновану згідно із законом, при читанні мантрів. Потім славетний великим ріші, він узяв дружину і пішов у чудові прекрасні світлиці царя змій. Там, на приготовленім ложі, вкритим дорогоцінними покривалами, став жити Джарадкару разом зі своєю жоною. І, о шановний, він уклав там угоду з жінкою. Не повинно ніколи бути зроблено або сказано тобою неприємне для мене. Якщо ж буде зроблено неприємне, я покину тебе й твій дім. Запам'ятай це слово, речене мною. І тоді та сестра царя змій, вкрай збентежена і сповнена великого смутку, сказала йому у відповідь: «Хай буде так». І ось вона, чарівна, бажаючи зробити приємне, стала прислужувати чоловікові такої важкої вдачі способами, властивими білим воронам. І одного разу в сприятливий для зачаття час сестра Васукі, зробивши згідно із приписами омивання, наблизилася до свого мужа, великого пустельника. Після цього в ній було зачато зародок, подібний полум'ю, наділений надзвичайною аскетичною силою і блиском, рівний самому вогню. І він зростав, ніби місяць під час світлої половини. І ось одного разу, коли прийшов якийсь час, Джарадкару, великий подвижник, склавши голову до неї на коліна, став стомлений. І в той час, як його найбільше із брахманів спав, сонце мало було вже зайти за гору. Наприкінці дня, о брахмане, мудра сестра Васукі, боячись порушення закону, подумала тоді, чи буде пристойно, якщо я розбужу свого чоловіка, чи ні? Адже він з важкою вдачею й дотримується закону. Хоч би не провинитися перед ним, якщо загрожує гнів благочестивої людини чи з порушення ним закону, то порушення закону буде найтяжчим злом, як я вважаю. Якщо я розбуджу його, він безсумнівно вибухне гнівом. Якщо ж буде упущений час здійснення обрядів, то буде допущено порушення закону. Так, розваживши розумом, змія Джарадкару сказала тоді ніжно, солодковимовно, таке слово тому ріші палкому аскетичною силою, і який лежав подібно богу вогню. Встань-но, о наділений великою долею, сонце вже хилиться до заходу, сутінки вже майже, о пане, доторкнулись до води, адже ти дотримуєшся обітниці. Прийшов час для здійснення агніхотри. Хвилина приємна і страшна. Наступають вже сутінки на західній стороні, о пане.
Коли було так сказано, той знаменитий Джарадкару, великий праведник, із тремтячими вустами сказав дружині такі слова: «Ти виявила цим зневагу до мене, о зміє. При тобі я не буду жити більше й піду, як і прийшов, бо немає острункостанна сили о сонця, щоб коли я сплю, зайти у звичайний час. Така впевненість у моєму серці. Якщо кому зроблена зневага де-небудь, то не личить йому жити там, а тим більше мені, благочестивому або подібному мені». Коли так було сказано чоловіком Джарадкару, сестра Васукі, із трепетом у серці мовила тоді в місці свого проживання: «Не зі зневаги я розбудила тебе, а зроблено мною це для того, щоб не порушив ти закону, о брахмане». Почувши сказане, мудрець Джарадкару, великий подвижник, повний гніву сказав змії, бажаючи покинути її: «Не олжа є вимовлене мною слово, я піду, о змія. Адже така була обопільна умова, затверджена раніше між мною й тобою. Я жив тут щасливо з тобою, о люба. Ти повинна, о чарівна, сказати своєму братові, коли я піду звідси, о боязка, що пішов твій пан. Ти ж, коли піду я, не повинна сумувати». Коли було так сказано, Джарадкару, бездоганно складена й стрункостанна, поглиблена журбою й сумом, сказала тоді у відповідь на слово своєму чоловікові Джарадкару, переривчастим від сліз голосом і з благанням склавши руки. Лице її змарніло, очі були повні сліз, але вона набралася сміливості, хоча й трепотіла серцем. О, перебуваючий завжди в законі, не лиш залишай ту, що також перебуває в законі, вільну від провини, яка завжди дбає про благо коханого. Що скаже Васукі мені, нещасній, котра не досягла тієї мети, заради якої мене видали за тебе, о кращий з двічі народжених, і того потомства, яке очікується від тебе моєю родиною, враженою прокльоном матері, о найчудовіший, поки що не видно. Адже тільки внаслідок одержання потомства від тебе може бути щастя для моєї родини. Мій шлюб з тобою не повинен бути даремним одвічі народжений. Бажаючи блага родині, о володарю, я благаю тебе. Як же ти, о найчудовіший, будучи великодушним, вклавши в мене цей зародок, що не має ще певного вигляду, прагнеш покинути мене невинну та піти? І після того, як було так сказано, пустельник Джарадкару, багатий подвигами, сказав своїй дружині слово, яке було підхожим і пристойним. Цей зародок в тобі, о щаслива, є ріші, подібний Вайшванарі. Він буде високоблагочестивий і вправний у ведах і ведантах. Сказавши так, той великий мудрець Джарадкару, справедливий душею, вийшов, прийнявши тверде рішення знову віддатися суворому подвижництву.